Якщо листя на огірках жовтіє, воно мале, не росте, то тоді вашим рослинам не вистачає азоту, або рослина не може його засвоїти. Огіркам потрібно, щоб вночі температура була вище плюс п'ятнадцяти, а вдень вище плюс двадцяти п'яти. А зараз в нас вночі плюс десять, тому коренева система і не засвоює поживні речовини, які є у ґрунті. Але ми зараз рослині допоможемо. Для цього потрібно у десяти літрах води ми розчинюємо одну столову ложку карбаміду, це потужне азотне добриво, яке можна застосовувати для обробки по листу. А щоб воно швидко засвоїлося, додаємо сюди дві чайні ложки сульфату магнію, який необхіден рослині для нормальних процесів фотосинтезу. А також в складі є сірка, сприятиме кращому засвоєнню азоту, фосфору та калію. І для пом'якшення води, а також для нормалізації пе аш, додайте сюди пів чайної ложки лимонної кислоти. Вона також додатково сприятиме кращому засвоєнню азоту. Перемішали до повного розчинення, заливаємо в оприскувач і йдемо оприскувати рослини. Оприскуємо зверху донизу по листу, і краще робити це рано вранці або ввечері, щоб це підживлення не випаровувалося, а повністю увібралося та засвоювалося рослиною. І вже через декілька днів листя позеленішає, збільшиться, а рослина почне потужно рости догори і закладати багато врожаю. Якщо не знали про це підживлення, поставте лайк, щоб його не загубити, і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати ще більше корисної інформації.